Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі знову «Мамина школа» і я її ведуча Марія Котенко. У цій передачі ми долучаємо ваших діток до спорту саме на прикладі чемпіонки світу і просто хорошої матусі Лілії Проць. Також виховуємо діточок в народних традиціях, вчимося малювати писанки. А нова рубрика «Спортивна хвилинка» допоможе виховати здорового і міцного малюка. Спорт – це здоров'я, витривалість, загартування для організму. Як привчити дитину до спорту, зацікавити, прищепити їй любов до здорових фізичних навантажень? Особистий приклад батьків, спільні фізкультурні заняття, здоровий спосіб життя – запорука успішного фізичного виховання у сім'ї, каже чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць. Тому і ранок у цій родині починається активно.
Важливий приклад взагалі в сім'ї. От я завжди казала, що в сім'ї всі діти, от вони як губка впитують. І я це помітила спочатку так, ну, я знала, читала, а друге діло, коли ти просто це вже бачиш на собі. Коли я її спочатку там щось там в неї сварила, так, от щось я їй там казала, потім я помічала, що вона це робить на ляльках. От. І там вона, тобто ті слова, ті, що я для неї там казала, вона вже зразу до ляльки сіла, ще руками так от до неї там, ти там і її там вичитує. От, в сім'ї у нас всі разом снідаємо, то все, вона навіть помічає там, хто сьоме руки мити, бо у нас два кота, і то вона буває так, що поки помила руки, поки до кухні доходить, вона ще любить когось там пожаліти, як каже. І вертається назад, і все, обов'язково вона дивиться. Тому їжа теж практично не відрізняється, щоб це теж не було як ні з ким. Тому приклад, звичайно, вона дивиться, що ми те, вона знає, що я ходжу в спортзал, і, от, і вона деколи так каже, підемо в спортзал чи просто побігати. Вона цим дуже тішиться, задоволена. От, ми їздили недавно на змагання, і вона каже, я буду виступати, бо вона вже трошки пробувала нас. Я кажу, ні, ти ж не займалася. І вона їй так каже, ти розумієш, ти ж не займалася цей там період часу, тому ти на змаганнях виступати не будеш. Але коли я приїду, я буду тренуватися. Я кажу, так, будеш тренуватися і потім виступиш на змаганнях. Тобто, щоб вона так має розуміти оце. Ранок у нас починається о 8 годині, деколи трошки раніше, деколи буває за 15 восьма.
Прокидаємося, та оскільки з Настусі є проблеми з ножками, то мусимо трохи походити на носочках, ми ходимо на п'ятках, ходимо так само, ходимо як курочка чи як мішка. От буває, так от трошки потягується, тому що дитина зранці теж така трошки сонна, але в той же час і вона не має бажання, тому не треба їй. Деколи буває так, що в неділю, то вона хоче трошки більше понахилятися, порозтягуватися і пострибати, і поскакати, і побігати по хаті. От, а потім разом, звичайно, ми вмиваємося завжди кожного дня вранці разом. Немає навіть значення, якщо ми це в поїзді, це, чи ми були в інших містах вже от їздили і там ночували, то так само обов'язково рано, тому що вона постійно дивиться, слідкує за цим, як це, як робить. І навіть деколи каже, ти неправильно там чистиш зуби, ще мало, а ну ще довше там, ну буває так, що так все. Бач, як я, от подивись, як я, і там показує особливо. От, а потім обов'язково стакан води вона випиває, тому що вони снідають в садочку, то стакан води ми завжди вранці випиваємо, тому що в садочок ми приходимо, і там ж ніхто пити зразу не дає, а стараємося, щоб вона випивала. І йдемо тоді, збираємося в садочок.
П'ятирічна донечка Лілі Настуня на дивовижу енергійна дитина. Вона ані хвильки не може всидіти на місці. Із задоволенням повторює мамині рухи. Дівчинка ходить у садочок та школу раннього розвитку, а ще займається східними танцями.
Небо схилі між зірками, сріблястий місяць сон блистить, немов красунями з квітками.
Замріяна така сидить, так?
Ні, замріяна така стоїть, а не сидить.
І отак.
Хвильки синім морем, де жвава рибка попливе, сияє вітер у просторі, над квіткою бринить бджола. І ходить сонце час ранковий, і пташка радісно літає, звучить мелодія чудова, і диво лотос розквітає.
Чи усім дітям повинен подобатися спорт? Усім, каже Ліля. Питання тільки в тому, щоб правильно підібрати вид занять.
Продовження бачу, але ще не знаю, в якому виді спорту, оскільки в неї є проблеми з ногами. Казати, що там прямо так, що я її в штангу, навряд чи. Відомо, може бути, в неї там є в неї спів, от вона вдома любить співати і танцювати просто. Це зранку до ночі їй, як кажуть, не дай їсти і не дай пити, тільки оце співати, танцювати, але треба, вона любить, коли глядачі є. От, і це саме основне, щоб це їй не забороняти. Деколи вона каже, включи музику, але музику я їй включаю такі звуки природи, тобто там десь із дельфінами є, гроза, якісь пташки, ранок в лісі. У нас є такі, то вона любить оце. От, ходить зараз на індійські танці, можливо, в неї щось і проявиться в індійських танцях. Може, з часом, коли ножки, зараз просто їй 5 років, поки ножки, то може десь в якомусь і виді спорту, якомусь такому цікавому, щось неординарне, поки вона там виросте, може якийсь вид спорту такий буде, Так, і вона може бути. Саме основне, щоб дітей треба водити на все, що вони хочуть. Навіть якщо, може, вони не знають, просто привезти.
Чемпіонка світу робить усе, аби дитина росла здоровою і впевненою. Майже усе, що стосується спорту, вони роблять разом. Це і тренування у спортзалі, і ранкова руханка. Цю акцію Лілія Проць організовує кілька років поспіль. Така міні-фізкультура відбувається щонеділі на театральному майдані з 10 до 11 години. Мама залучає учасників зарядки до різноманітних естафет з подарунками, а Настя робить усе, щоб виграти.
Для цього потрібно просто бути в спортивному костюмі, зручному спортивному взутті. Якщо трошки вітерець чи покрапує дощик, то просто потрібно мати легеньку якусь курточку і бажання. Бажано, щоб ви приходили з дітьми, іменно своїм прикладом, сім'ями приходили, трошки порухалися і навчимо вас ранкової гімнастики, підкажемо по правильному харчуванню, підкажемо, де є можливість займатися діткам в секції, і просто так от для себе, для, як кажуть, заряду бодрості, енергії вже на цілий тиждень.
Найчастіші гості ранкового заняття – це діти. Вправи тренер підбирає у залежності від того, хто прийшов. Ліля хоче якомога більше людей залучити до здорового способу життя. Кожен, хто приходитиме на руханку, дізнаватиметься про клуби, про спортивні школи, про те, як правильно харчуватися і займатися спортом з дітками.
В спортзал вона ходить, в неї більше цікавість є спортзал, передівається, і вона в спортзалі там і бігає, і в нас бігова доріжка, навіть командою хлопцями там поскладати на місце. Тобто бачу продовження, і може десь якесь буде, ну не знаю наскільки, от, але те, що вона буде якоюсь відомою, це точно, тому що в неї є всі до цього хист, це і талант є, головне його розвивати. Ми гуляємо дуже багато з нею, особливо після садочка, якщо погода зараз зима, було трошки важко, але ми все рівно, незалежно від того, ми ходили, на санках дуже багато гуляли, це і перші прогулянки з санками, а осінню то ми від 5 до 10 кілометрів ми проходжували помаленьку собі, але ми дуже багато гуляли. І зараз от вже погода дозволяє, то от сьогодні ми тут там вже не знаю, наскільки ми набігали кілометраж, і будемо ще бігати і рухатися.
У здоровому тілі здоровий дух – стара та перевірена істина. Варто знати, що фізична активність здатна не тільки продовжити життя людині, але й наповнити його спокоєм, впевненістю та комфортом. Так, спортивні діти менше хворіють, менше нервуються, краще переносять кліматичні та життєві зміни.
Як відомо, Великдень – одне з найбільших свят, і кожна родина не залишається осторонь від нього і готується відповідно. Сьогодні робимо крашенки і писанки разом з дітьми.
Добрий день, дорогі наші глядачі! Наближається Великдень, і кожна мама, ну, напевно, в кожній сім'ї з дітками красить крашенки, робить писанки. Ну, писанки я не майстер робити, а от таке, як крашенки, ми зі своїм сином Женею вам покажемо. Ну, колись, напевно, ще не було такого багато всього. Воно робили їх дуже просто. Брали листочки, наприклад, з кропу чи з петрушки, прив'язували і вложили в краску. Краска була дуже цікава, тоді ще не було таких як в нас тепер є краски. Були з буряка краску робили, красили, ну, з петрушки брали, це був зелений колір. Ну, а в теперішній час є дуже багато всього, що ми можемо зробити. Є таке, як барвники, які можна покрасити, є, ну, в принципі, можна і з того ж буряка зробити. О, але в нас ми сьогодні будемо робити таке, як техніка декупаж. Декупаж у нас це наклеюється фрагмент серветочки на поверхню. Сьогодні в нас поверхня це яйце. Серветочки в нас є різні. В кожному магазині, в кожному домі знайдуться різні. А й тепер є отакі тематичні, це до Великодня. Бачите, отакі є гарні серветочки. Ой. О, отакі серветочки є. Є отакі, дуже їх різних багато. Беремо простеньку серветочку. Єдине, що декупаж це завжди роблять, в основному роблять, клеють його, серветочку клеють клеєм ПВА, розведеним з водою. Але так як в нас яйце, і його треба буде потім поставити на стіл, ми ж не можемо клеєм клеїти. Ми будемо його клеїти яєчним білком. Ми беремо акуратно, відриваємо частинку серветочки. Я тако не дуже маленько, такими великими кусочками. Так як у нас серветочка біле, і яйце у нас біле, то ми можемо залишити тут такий великий кусочок. Воно приклеїться, його не буде видно. От, ми відірвали оцей кусочок серветочки. От, бачите, отакий кусочок серветочки. Тримаємо його, кладемо на яйце, тримаємо його легенько пальцем і білком замальовуємо. Замальовуємо отаку всю серветочку.
Воно потім висохне, і його, цього білого паперу, не буде видно. Воно буде біле таке, як яєчко. Тут ми вже захватилися, тепер з цієї сторони забираємо руки і знову ж таки замальовуємо. І таким чином у нас виходить отаке гарне, гарне яєчко. О, таке воно вийшло у нас, бачите? Все. Ставимо його висихати. Воно висихає, і у нас таке цікаве з циплятком яйце. Є ще також можна зробити отаке мраморне яйце. Це, вроді би, ну, дуже ж просто. Беремо лушпиння цибулі, нарізаємо його, кладемо, у мене сьогодні, правда, немає марлі кусочок, ну от я замість марлі візьмемо таку серветочку. Кладемо лушпиння, кладемо яйце, але вже сире. Завертаємо так міцно, зав'язуємо отак все і кладемо в каструлю варити. Наливаємо туди зеленку, нашу звичайну зеленку. І знову ж таки наше яйце вариться в натуральних продуктах. Це, ну, зеленка чуть спирту, лушпиння від цибулі – це звичайна річ, нічого ми тут не порушуємо. Екологічно чисті продукти.
Навчившись створювати писанки, малюк стане більш посидючим, навчиться зосереджуватися на дрібних деталях, працювати з крихкими предметами.
Мами і мамочки, які зібрались подивитися таку чудову програму про мам і про дітей. Про що ми сьогодні хочемо вам розказати? Наближається свято, велике свято для всього українського народу, Великдень. І до цього свята хотілося б поділитися з вами маленькими секретами, давніми секретами, які нам зібрала така причудова письменниця Віра Манько от в цій книжці «Писанка». З неї почалося наше знайомство з писанкою і знайомство з технікою, як її зробити дійсно по-українськи, використовуючи давні традиції за допомогою воска і писачків. Відкривши цю книжечку, ми прочитали про історію писанки, про те, що це давні дуже символи. Ну, розкажи.
Це знаки сонця, а ось це знаки місяця.
Тобто, розмальовуючи писанку, кожна українська жінка хотіла передати далі своїм дітям, нащадкам уявлення про оточуючий світ. І тому вони малювали різні такі малюнки символічні. І в цій книжці можна багато-багато чого прочитати. Але крім того, ми прочитали, що писанки можна робити в різних техніках. Є техніка писанки, яка робиться за допомогою крапельки, яка стікає з такого от писочка.
Писачок легко виготовити в будь-якому домі. Ми беремо звичайну паличку, вставляємо туди половинку шпильки і отримуємо такий желізний писачок, по якому легко буде стікати наш віск. Основна складність в писанні яєць воском — це було виготовлення посудини, в якій можна розтопити віск. От ось такий віск натуральний. Та, де його можна взяти, скажи.
Його можна купити на базарі або купити в якомусь, коли їдете кудись на екскурсію, там буває, що продається свічечки.
Так, оцей віск ми привезли з Зарваниці, це була свічка. От вона у нас на Різдво згоріла, віск лишився, ми його зараз використаємо, розписуючи яйця. Оцю ідею придумав мій син Денис, як зробити тігель. Тобто то, в чому буде плаватися віск. Так, це звичайна що? Баночка.
З пепсі-коли.
Так як вона дуже м'ягенька, ви робите її надрізи, відрізаєте вверх і надрізи по всій довжині. І у нас, згинаючи, виходить ось така устойчива конструкція, яка не впаде, не розлиється вам нічого, дуже зручно. Для того, щоб розігрівати, нам потрібно що?
Свічечка?
Свічечка. Ми взяли от такі свічечки по 6 гривень, вони продаються, вони низенькі, забезпечують нам рівне нагрівання, тому у нас постійно нагрітий віск і він не остигає. Тому ми ставимо це от сюди і починаємо, бачите, як просто, раз підняли, запалюємо. Давай. Звичайно, це треба робити під пильним наглядом батьків, щоб у нас не сталася ніяка біда. І ставимо тігель, у нас розчиняється віск. Хотілося б зупинитися на найпростішій писанці. Це не писанка, це, скажімо так, просто оформлене крапочками буде яєчко. Для того, щоб його зробити, нам не треба сильно там володіти якимись художніми майстерностями. Ми просто беремо яйце, обробляємо його оцтом для того, щоб воно гарно лягала нам фарба. Беремо звичайну фарбу, барвник. Бачите, от такі от, які продаються в кожному магазині. Підготовуємо його відповідно до інструкції. У нас є для того баночки півлітрові. Потім можна використовувати багато разів. І беремо біле яєчко, і тоді вже писачок. Коли ми готуємося до такого свята, то завжди робимо це разом з нашими дітьми. Приходять до мене мої подружки, приводять своїх діточок, і ми всі разом сідаємо дружнім колом, з молитвою, свічечкою починаємо робити яйця. Ну, мами відкривають, шукають собі візерунок поскладніше, а діткам подобається іменно робити крапельки воска на білому яйці. І так ми готуємося до Великдня.
Спочатку, коли ми ставимо віск, туди фарба не потрапляє і виходить білий колір.
Так, білий колір. От зараз ми підготуємо фарбу, і в нас буде двохколірне яєчко з білими плямочками на оранжевому тлі. Додаємо фарбу оцет, для того, щоб вона була стійка. Оцетом витираємо яєчко, оцетом додаємо фарбу. Так, і розмішуємо. Розмішуємо.
Так, і бажано витирати ложечку, щоб в нас не псувався колір, тому для нас важливі використані навіть серветочки, щоб ми просто могли витерти і яйце, і ложечку. Тепер ми беремо наше яєчко, підготовлене вже з воском, і опускаємо, наприклад, в оранжеву фарбу. Коли в нас яєчко там полежало, ми його витягуємо ложечкою, витираємо. Далі ми його опустимо в синій колір, у нас вийде таке яєчко з різнокольоровими плямочками. Яєчко має форму кулясту, похожу на нашу землю. Можливо, нам хотіли наші пращури щось передати, якусь інформацію, тому що взагалі яйця переписувались. Писали їх тільки жінки. Ось таке в нас вийшло гарне рябеньке яєчко. Яєчко з малюнком, яке неможливо передбачити. Тепер кожен може собі уявляти, що це таке. Комусь це зоряне небо, а комусь це може якісь пташечки. Хто собі що хоче, той і уявить. Але воно в нас ще покрите воском. Віск можна забирати, ну, можна елементарно отак пальчиком, а можна його підігріти над свічечкою. От така в нас вийшла диво писанка. Постирали ми віск, почистили, можна його потім обтерти ще олійкою, щоб воно було блискуче, гарне.
Діставати цей.
Таку писанку можна подарувати на Великдень своїй бабусі, своїм дідусям, мамам, хресним татам, хресним мамам, подругам. Такий подарунок, зроблений від щирого серця, приносить в дім добро. Це такий своєрідний оберіг. Тому не треба лінуватися, не треба боятися. Це нема нічого складного в тому, щоб зробити ось таку роботу разом зі своїми дітками. А дітки потім зроблять їх своїми дітками і згадають, як вони робили це з мамою. Передавайте це все своїм дітям, не лінуйтеся, і все у вас буде гаразд.
Візерунки на писанках дуже різноманітні, деяким тисячі років. На таких спільних заняттях з писанкарства дитина вчиться не тільки створювати писанку, але й вивчає символіку квітів і орнаментів. Малюючи писанку, дитина зможе за допомогою древніх символів створити свій власний світ, а ще навчиться поєднувати кольори і планувати роботу. Адже розписування писанки – процес багатоетапний і дуже приємний. Запах воску, горіння свічок, яскраві фарби – все це захоплює і робить очікування свята ще приємнішим.
До народності потрібно завжди залучати. От батьки завжди питають, от, а ця дитина вихована, що означає вихована дитина? І напевно, що воно так і є, що якщо якесь є свято, а це є традиція нашого народу, то потрібно діткам так і пояснювати. А ось так робили наші батьки, а так робила бабуся, а вона робила так, тому що це так.
І на основі оцих традиціях і підкреслювати мудрості життєві, тобто це прожиті роки, це люди зробили якісь, люди це підтримали, значить, і людям це подобалося і було потрібно. І тому батьки повинні до своїх діток, яких вони виховують в першу чергу, от виховувати на народних традиціях. Тому що це завжди буде тільки добро від дитини йти, тобто вона буде приділяти увагу більше чомусь мудрому, корисному і хорошому.
Дорогі глядачі, від сьогодні у маминій школі нова рубрика «Спортивна хвилинка». Вести її будуть чемпіонка світу Лілія Проць та її донечка Настуся. Наші вправи для здоров'я ваших діток.
Доброго дня, дорогі батьки! Сьогодні ми вам хочемо показати ранкову гімнастику. Значить, сьогодні є в нас Денис, йому 11 років, і Анастасія, якій 5 років. І я, тренер Лілія Проць, який вам сьогодні покажемо ранкову гімнастику. Прохання уважно дивитися і в такт слухати, як це буде. Ці вправи можна зробити як із дітками 3-4 років, так і з дітками, яким 10 і 11 років. Отже, ми розпочинаємо. Розпочинаємо ранкову гімнастику повільно. Нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. На 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ці вправу можна повторити 5, 6, 7 разочків. Друга вправа з дітками, при цьому, щоб спинка рівненько, плечі розведені назад, стоять повороти вліво-вправо. По одному разочку. Один, вліво, вправо, вліво, вправо. Вправо робимо помалесенько, дихаємо довільно, щоб не затримувати дихання, і спокійненько. Так само по 5, 6, 7, 8 разочків в кожну сторону зробити. Тепер такі самі прості вправи, це ручки от підняли, помаленьку пішли нахили тулуба в одну сторону і так стараємося трошки потягнутися. От, так, щоб трошки м'язи потягнули, помаленьку дитинка нахиляється в одну сторону і помаленьку в другу сторону. І так само, щоб десь по 10 разочків в кожну сторону потягнулися помаленьку. Можна потягнутися і затриматись, наприклад. От. І так само, тепер є так само можна зробити нахили вперед помаленьку, при цьому спинка має бути прогнута, ножки рівненько і тянемося. Можна дуже добре, коли батьки стоять один напроти одного з дитинкою і так якби хочуть ручками потягнутися. Так само по 3-4 секунди затрималися, встали, знов по 3-4 секунди, раз, два, три, чотири. От, зупинилися і знову. І так само десь 5, 6, 7, 8 разочки повторили і так от зробили. Тепер ножки на ширині плечей ставимо і помаленьку понахилятися. При цьому ножки, колінка не згинаємо і помалесенько, рівнесенько, спокійненько нахиляємося. Якщо маємо можливість, торкаємося землі. Якщо не маємо, то наскільки ми можемо. Помаленьку і помаленьку так само. Можна до кожної ножки помаленьку стали і зупинили, стали на вихідне положення. Знову нахилилися вперед. Наступна вправа: ножки на ширині плечей, ручки вперед і робимо присідання. При цьому стопа має бути на повній стопі, не можна робити на носочка, ножки ширше, спинку прогнути, не сутулити, не отак от не присідати, а іменно спокійненько присісти і помаленьку встати. Так само довільно 5, 6, 7 разочків отак от поробити. Так само присіли, спинка рівненько і потяг. От, поробити. От. І в кінці, щоб ще трошки така вправа, яка є, стану трошки в профіль, покажу діткам, як робити. Одна ножка назад, ручки рівненько потягнулись назад і вернулись в вихідне положення. Знов ножка назад, ручки прямі, помаленьку потягнулися, задня ножка так само подальше ставимо пряму і так от і робимо. І так само по 6-8 разочків, от повторюємо, потягнулися. От. Ось так. Ці вправи можна робити щодня, та й потрібно робити, хоча ці вправи можна робити як і діткам, так і дорослим, так і старшим людям, якщо дивитися нашу передачу. 8-10 разочків можна вже старшим, звичайно, що більше повторювати. От, по можливості ті, хто то можуть і брати як з обручами робити, так з гімнастичними палицями, або з маленькими гантельками, чи, наприклад, там з м'ячами.
Спортивна хвилинка – це відмінне відеонавчання, завдяки якому ваша дитина зможе займатися спортом просто вдома. Дорогі глядачі, «Мамина школа» підійшла до завершення. Якщо у вас є цікаві теми для нашої передачі або гарні фото до рубрики «Мамина радість», ми чекаємо вас за адресою: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа».